Рік, що минув, був успішним для української митниці. Представник колегії Держмитслужби України, наш земляк, уродженець Віньковецького району Віктор Бондар, каже, що пишається здобутками хмельницької митниці. Разом з колегами з інших регіонів країни подоляни забезпечили 40% надходжень до держбюджету.
Це говорить про те, що дійсно тут налагоджено працює команда, тут дуже непогані показники по організації боротьби з правопорушеннями, тут є дуже потужна команда, яка активно співпрацює з суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності.
Завдання на поточний рік – спрацювати не гірше минулого та удосконалити свою роботу.
На сегодняшний день наша задача в этом году стоит максимально создать благоприятные, комфортные условия для развития бизнеса в нашем регионе, Хмельницкой области. Я думаю, Василий Степанович обсуждали эти вопросы, и это его также самое пожелание и вымога, чтобы создать как можно максимально удобные, комфортные условия для работы бизнеса. Но одно хочу сказать, это будет все только в правовом поле.
Рік, що минув, називають знаковим для української митниці. Сотні фахівців працювали над новим митним кодексом. У ньому закладено кращі європейські традиції.
По суті, він повністю дублює всі положення Кіотської конвенції. Він враховує практично всі положення європейського митного законодавства, особливо нового Європейського митного кодексу, який зараз розглядається в Євросоюзі. Ми вивчали досвід 18 країн світу по організації митного оформлення і контролю, і в тому числі таких країн, як пострадянські, Польща, Угорщина, Болгарія.
Декриміналізація митних злочинів – одна із головних новацій Митного кодексу. Тепер до в'язниці саджатимуть лише тих лихварів, які в обхід закону перетинають кордон, зброю, культурні цінності та наркотики. Решту нерадивих бізнесменів каратимуть лише гривнею.
Якщо раніше контрабанда товарів відразу викликала порушення кримінальної справи, на сьогоднішній день ми припинили цю процедуру і підприємець, в разі якщо він буде виявлений з товарною контрабандою, на нього буде складено протокол. Протокол передається в суд, в порядку адміністративного судочинства на нього накладається штраф і конфісковується товар. Все. І більше ніхто не порушує справ, ніхто його не переслідує, а штраф в обсязі 100% від вартості товару.
Зокрема, активно впроваджують електронне декларування. Відтак процедура перетину кордону стала демократичнішою, а вимоги до роботи митників жорсткішими. Ю.Курочка, В'ячеслав Добровольський для інформаційного випуску.